А як же?
А як саме?
Да просто в душе.
Душе.
Да.
Не будете виходити на свято, можливо?
Ні, я вже застарий для цього. Мені просто приємно, що у нас своя страна, своя країна, свій гімн, свій День Незалежності, який теж багато ще не розуміє, що таке День Незалежності. Років через 20 поймуть, що це таке. Справа в тому, що багато людей нудьгують за радянським часом. Поэтому надо ще багато времени, щоб люди стали з прямими спинами, щоб забыли, що таке рабство, що таке здирництво, заздрість. В Радянському Союзі заздрість була на першому місці. Це пройде, це треба час.
Ну, символічно так. А в принципі не вважаю, що це велике свято, то що пан Кучма, який є, скажімо, одним із головних розробників цієї конституції, яка була прийнята в 96-му році. В принципі, от як взяти те, що повідомляє засоб масової інформації, справа Гонгадзе і так далі, показує, що ця конституція – це лише голі декларації. По факту люди відбувають невинні покарання до сих пір. Пан Кучма в справі Гонгадзе так і не отримав жодної оцінки ні політичної, ні юридичної. І третє, в мене є особисті мотиви, я працював у Верховній Раді України, знаю, що це таке і яким чином взагалі реалізовується Конституція України. Якщо ви візьмете, наприклад, статтю 40 Конституції України, яка передбачає, що усі мають право на звернення і на належний розгляд цього звернення і обґрунтовану відповідь у строк, встановлений законом, то далеко ходити не треба. Люди пишуть листи, їм якісь відписки приходять, а реально в державі нічого не міняється. Тому як юрист, да, там досконала юридична конструкція, як людина з вищої освіти, в принципі, це гарна конституція, яка була розроблена і прийнята за допомогою американських фахівців. Там, зокрема, там один, якщо не помиляюсь, з суддів американських приймав в цьому участь, то це як така конструкція юридична, це гарна декларація. На практиці в Україні це земля і небо. Тому ось так.
Звичайно.
А як саме?
Ну, по-перше, вже діти приготувалися, підготували прапорці наші українські, повивішуємо в себе на будинках. Дитячі, звичайно, з онуками обов'язково підемо в центр погуляємо.
А як ви вважаєте, виконується Конституція в Україні?
Далеко ні.
А правами своїми користуєтесь ви?
Ну, а як можна користуватися, якщо не виконується Конституція, зокрема в частині охорони здоров'я, зокрема в безплатній освіті, онуки, діти вчаться за власні кошти.
Угу.
Ну, а так, здебільшого, нарікати на життя Сенсу немає, тому що все ж таки дав Бог здоров'я, ходимо і маємо можливість святкувати незалежність. І я маю нагоду з вами спілкуватися і говорити про те, що я думаю, то в цій частині, звичайно, права деякі витримуються людей.
Не знаю, дівчатки, я лично люблю більше село, природу, так що я буду в лісі.
Угу.
Да.
А як ви вважаєте, виконуються права громадян?
Виконується, але дуже, я б не сказала, що так ефективно, тільки, мабуть, для отвода глаз.
Ні.
А чому саме?
А це хіба свято?
Ви не вважаєте це святом?
Ні.
А як ви думаєте, виконуються права громадян?
Скоріше, це буде день гвалтування Конституції, от і все. Ну яке ж це свято?